Привіт, мої любі друзі-рибалки! З вами ваш рибальський брат, і сьогодні ми розберемо по кісточках прогноз кльову на чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день буде особливим, і я обіцяю, що ви отримаєте максимально практичні поради, які допоможуть перетворити звичайну поїздку на справжнє свято риболовлі. Готуйтеся, бо п'ятниця чотирнадцятого листопада може стати початком вашої нової рибальської історії. Давайте одразу до справи, адже час не чекає, а риба сама себе не зловить. Зважаючи на актуальні дані, цей день обіцяє нам доволі цікаву картину. Почнемо з хижаків, бо вони зараз на піку активності. Щука. Ця зубаста красуня зараз активно годується, намагаючись нагуляти жир перед зимою. Шукати її варто на глибинних ділянках, у місцях з перепадами глибин, біля бровок, затоплених корчів та очерету. З мого досвіду, щука в цей час часто стоїть на вході та виході з ям, або ж у спокійних заводях, прилеглих до течії. На що ловити? Спінінг – ваш вірний друг. Приманки обирайте середнього та великого розміру, віброхвости та твістери з м'якого силікону, великі воблери мінноу з невеликим заглибленням або ж колеблючі блешні. Проводка має бути повільною, з тривалими паузами на дні, адже риба вже не така швидка, як влітку. Спробуйте поекспериментувати з яскравими кольорами. Іноді в холодній воді це працює на ура. Судак. Король глибин і справжній боєць. Судака шукайте на руслових бровках, біля глибинних ям, на твердому кам'янистому або піщаному дні, де є виражена течія. Він полюбляє місця, де дрібна риба збирається на зимівлю. Джиг – найкращий вибір для судака в листопаді. Використовуйте важкі джигові головки, щоб швидко дістатися до дна, та силіконові приманки, що імітують дрібну рибу. Це можуть бути як віброхвости, так і черви. Проводка повинна бути ступінчастою, з акцентом на паузи, під час яких приманка повільно опускається на дно. Також не забувайте про воблери з великим заглибленням, які можна проводити вздовж русла. Окунь. Цей смугастий розбійник збирається у великі зграї і також активно харчується. Шукайте його на глибинних бровках, поблизу підводних аномалій, корчів, затоплених дерев, біля країв заростей водної рослинності, що вже відмирає. По моєму досвіду, великий окунь часто стоїть на глибині чотири-п'ять метрів. Ловити його найкраще на невеликі силіконові приманки, твістери та віброхвости розміром від трьох до шести сантиметрів.
а також на мікроджиг. Також чудово працюють маленькі блешні колебалки та балансири, якщо ви плануєте ловити з човна вертикальним блешнінням. Проводка має бути делікатною, з легким підкиданням і довгими паузами. А тепер давайте подивимося, що нам готують природні умови на цей день. Погода. За прогнозами, чотирнадцятого листопада очікуємо досить стабільну погоду. Температура повітря вдень коливатиметься від чотирьох до дев'яти градусів тепла, а вночі опуститься до нуля – шести градусів тепла. Атмосферний тиск буде підвищеним і стабільним в межах семисот сорока чотирьох – семисот сорока шести міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний помірний, швидкість якого складатиме від п'яти до десяти метрів за секунду. І найголовніше, істотних опадів не передбачається, хоча вранці можливий легкий туман. Чому це важливо? Стабільний тиск – це завжди добре для риболовлі, риба не відчуває дискомфорту від різких змін. Помірний вітер може створювати невелику хвилю, що маскує присутність рибалки і покращує кисень у воді. Однак прохолодна температура повітря означає, що риба вже шукає глибини. Температура води. Температура води у великих річках України, таких як Дніпро, буде досить низькою – від шести до дев'яти градусів тепла. Це дуже холодна вода, що значно уповільнює метаболізм риби. Саме тому вона переміщується на глибинні ділянки, де температура більш стабільна, і годується періодами, але інтенсивно. Фаза місяця. чотирнадцяте листопада припадає на фазу спадного місяця. За рибальськими повір'ями, спадний місяць часто пов'язаний зі зменшенням активності мирної риби. Однак, з мого досвіду, для хижака перед молодиком може бути період останнього активного годування, тому не варто ігнорувати цю фазу. Загальна активність риби. Отже, підсумовуючи всі фактори, загальна активність риби буде неоднозначною. Хижі види – щука, судак, окунь – будуть достатньо активними, готуючись до зими. Вони активно шукатимуть поживу, хоч і поводитимуться обережніше. Мирна риба, така як лящ, плітка чи густера, буде вже менш активною, триматиметься глибин і клюватиме дуже обережно, переважно на тваринні насадки. Моя чітка оцінка кльову на чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Добрий кльов хижака, середній мирної риби.
Обґрунтування просте: стабільний підвищений тиск, помірний вітер та відносно комфортна денна температура створюють сприятливі умови для активності хижака, який має добре клювати. Однак холодна вода та фаза спадного місяця змушують мирну рибу бути вкрай обережною і триматися на глибині, тому її кльов буде капризним. Наостанок, мої друзі, пам'ятайте, головне на риболовлі – це не улов, а процес і гарний настрій. Тож бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і, звичайно ж, поділіться в коментарях. Які ваші плани на цей день, на яку рибу ви полюватимете і які у вас є секрети успішної осінньої риболовлі. До зустрічі на водоймах!